Ну, чесно кажучи, хочу сказати, що ніколи не думала, що прийдеться просити. Ем,
Мама дванадцятирічної Насті не стримує сліз. В кінці лютого місяця її дочці поставили діагноз – саркома лівої плечової кістки, який потребує невідкладного лікування та операції. В Україні діагноз саркома звучить як вирок, проте в ізраїльській клініці дівчинці дають надію. На заощаджені сімейні кошти родина відправила на обстеження дитину до Ізраїлю, проте їх замало, аби сплатити за операцію, реабілітацію та повторне обстеження.
Нам назвали суму лікування і е, суму оперативного втручання – це сто двадцять тисяч доларів. На сьогодні ми зібрали дев'ять тисяч доларів. Е, Залишилось у нас е, ну, два місяці до оперативного втручання.
Допоки батьки і рідні шукають матеріальної допомоги у всіх небайдужих, Настя усвідомлює всю важкість хвороби, яка її спіткала. Вона мужньо зносить курс хіміотерапії та, як кожна дитина, мріє. Мріє творити добро і допомагати. Навіть майбутню професію обрала собі відповідну.
Я дуже хочу бути лікарем, щоб спасати е, чиїсь життя, але для цього мені потрібно видужати.
Окрім того, що Настя добра, вона ще й талановита. У будинку, де мешкає сім'я, на стінах висять її авторські картини. Проте нині дівчинці не до малювання. Часу на порятунок її життя стає все менше.
Я дуже прошу е, людей, небайдужих до мого горя, ем, допомогти, хто чим може. Ми теж, наша сім'я ніколи не залишалася осторонь чужої біди.
Кожен охочий може долучитися і дати Насті шанс жити. Реквізити для перерахування коштів на екрані.